Всім доброго часу! Вирішив я нещодавно перепройти гру, яка мені дуже подобалася в дитинстві, коли тільки вийшла. А саме перший Dishonored. Тоді вона мені дико зайшла, і я ще подумав, що було б непогано зараз записати своє райське насолодження цією грулькою. Приготуйте смаколиків, сідайте позручніше і полетіли.
Okay, let's go.
Спочатку треба звернути увагу на рівень складності, бо вони тут впливають не тільки на здоров'я або дамаг ворогів, а ще на те, як вони реагують на гравця. Само собою, чим вищий рівень, тим спостережливіші вороги. Ну і хілки тут дають менший ефект на вищій складності. Під час завантаження нам описують коротку передісторію. Ми повернулися з подорожі по іншим регіонам імперії у пошуках ліків від щурячої чуми, яка охопила країну. Нам треба віднести дипломатичну відповідь до імператриці, якій ми служимо як лорд-захисник. Під час початкової заставки ми чуємо жіночий голос, який звертається до нас, каже, що в країні все погано, серце в неї не в спокої, пиво по акції не продають, нових привозів в одяг на вагу не було вже два місяці, а якась Емілі разом з цією жіночкою рахують дні до нашого повернення. Відразу після прибуття можна почути розмову інженерів про те, що якийсь поц з прізвищем Соколов знову щось навертів з установкою і ніхто не розуміє, що тепер робити. А сам Соколов весь цей час малює. Цікавий діалог, який нам взагалі нічого не говорить, проте розкриває трохи логіку діалогів у цій грі. Ми їх будемо чути часто, і вони будуть різної важливості. Іноді просто розмова про те, хто, що, коли буде робити, іноді інфа про ціль, яку ми шукаємо, а іноді підказка до пошуку якогось захованого рофла на локації. На шляху до імператриці маленька дівчинка бере головного героя на задушливий прийом, після чого пропонує зіграти в хованки, поки її мама з кимось балакає. Якщо їй відмовити, нічого страшного не станеться, але якщо прийняти пропозицію, то доведеться за нею побігати та поховатися. Це таке собі невеличке навчання, під час якого нам треба бути непомітним. Через секунд двадцять-тридцять вона здається і кличе головного героя, бо мама чекає. Звісно, що чекає, чому відволікала, незрозуміло. Коли будемо підійматися до цієї ж мами, зустрінемо якраз того самого Соколова, який замість того, щоб ремонтувати свої гівновинаходи, малює Кембела.
Who's that Pokemon?
До речі, картини цього художника з неслухняним пензлем в майбутньому можна буде знайти по всьому місту. Сама ж мама сперечається з тим чортом, вона хоче захистити всіх жителів міста, натомість лисий хуй щось хоче з ним зробити, та ще й щось таке, що взагалі не подобається імператриці. Тому вона просить більше не повертатися до цієї розмови і шле його гуляти, коли дізнається, що Корво вже тут. Так, саме так звати нашого головного героя. Коли чахлик проходив повз нас, то відмітив, що ми прибули на два дні раніше, чого це чмо не очікувало. Віддаємо їй лист відповідь, в якому нам, на жаль, відмовляють в допомозі. Навіть більше, будуть робити блокаду, щоб чума не розійшлася.
Але в цей час хтось зняв усю варту, і на нас нападають типчики в протигазах, які ще й телепортуються. В якийсь момент здається, що вже все добре, але нас ловлять в телекінез, дівчинку викрадають, а імператрицю вбивають. На наших руках вона, випускаючи останній подих, просить знайти Емілі і покарати всіх причетних до цього. Але якраз дуже-дуже вчасно сюди підсмоктуються вартові Кембл та Чахлик. Само собою, спихують вину на нас і прописують в піздич так сильно, що ми аж бачимо заставку гри. Переносимось на шість місяців вперед. Головний герой за ґратами, тортурами та знущаннями змушують взяти вину на себе, бо головний герой – це єдина людина, яка знає правду про те, куди ділася Емілі та хто вбив імператрицю. Його мають завтра стратити, бо країна потребує сильного лідера. Нічого персонального, ти мало не зруйнував всі наші плани, але був в хибному місці в правильний час. Хтось має прийняти вину. Прощавай, корва. Само собою, ці гниди всім своїм видом і не тільки натякають, що вони в цій кімнатці часто закривались утрьох і жахалися усякими розжареними патиками, куди тільки можна.
Oh my.
А, ну і ще те, що вони замовили вбивство імператриці. Головного героя відправили до камери, куди вартовий приносить покушаць, так би мовити, від братви, де був захований ключ від камери та записулька, в якій нам описали короткий план, як звідси вийти. Зі столу забираємо все потрібне, і як тільки ми дійдемо до першого охоронця, нам скажуть, що можна не тільки всіх різати, а й душити. Стиль проходження буде впливати на кінцівку, і я буду йти на гарну кінцівку. Вороги мають заготовлені маршрути, як і в інших стелс-дрочильнях, тому чекаємо охоронців і по одному їх знімаємо, щоб можна було вийти якнайтихіше. Деякі двері замкнуті, тому треба шукати ключі, які є в охоронців на поясі або на стінах. Також можна дивитися в замкові щілини, що іноді дає можливість щось підслухати або підглянути.
Move the towel. Move the towel. Oh, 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 they spotted me.
На шляху до виходу проходимо через кімнату, в якій пахне гарячим сексом трьох спітнілих лисих мужиків, де у кладовій я забираю вибухівку і рушаю далі. Відкриваю браму та закладаю на виході вибухівку, роблю стрибок віри, спускаюсь в тунелі. При вході в тунелі зустрічаємо ще одну записульку, де наші братки надіються, що у нас все вийшло, і ми скоро їх зустрінемо. В цьому світі пацюки надзвичайно агресивні в групах і можуть з'їсти як трупів, так і два-три необачні ворога, не залишаючи слідів, разом з речами та кістками, тому за нагоди їх краще оминати. Прогулюючись по мальовничим каналізаціям, можна почути звуки з вулиць, де вже оголошують про те, що ми з'їбалися з в'язниці. В одному з тунелів знаходимо озброєння, яке нам передали братки. Це ручний арбалет і їбать який пафосний розкладний меч. До арбалету, до речі, можна заряджати смачні усипляючі болти, які дають можливість не вступати в бій вообще. Тут же можна знайти сейф з підказкою, яка звертає увагу на стійку з віскаріком, де на стінці записаний шифр. Лутаємо і йдемо далі.
Взагалі в грі бойовка дуже приємна, навіть є механіка блоку в останній момент, щоб спарирувати удар, тобто вибити ворога з рівноваги і відразу його вбити, що додає більше динамічності. На виході нас чекає човняр Самуель, який виглядає так, ніби чотири зміни підряд відпахав на заводі. Він же нас і відвезе в безпечне місце. Після кожного завдання нам ще скажуть, наскільки ми молодець, скільки виконали вбивств, скільки вороги знайшли тіл, що ми знайшли на локаціях, або навіть якщо ми нікого не вбили і нас ніхто не помітив, нам дадуть аж галочку. Самуель нас доставляє в паб Гончі Ями, район, який закрили як вимерший від чуми, і запрошує познайомитись з адміралом Хевлоком та рештою лоялістів, так вони себе називають. Бо якраз вони нам допоможуть врятувати Емілі та відбілити наше ім'я. В пабі ми бачимо двох мужичків, цього ж адмірала і лорда Пендлтона, який представляє аристократію в нашій групі. План у лоялістів простий та ще й надійний, як швейцарський годинник. Посадити Емілі на трон як кровну спадкоємицю і покарати нашими руками тих, хто нечесним шляхом захопив владу в країні. Потім заходимо до П'єро, який зараз робить нам маску, щоб вороги боялись, щоб не насміхались, а ще просить набрати китового жиру, який виступає своєрідним джерелом енергії, на якій весь цей світ стоїть. Після чого мамин інженер віддає нам маску, пропонує свої послуги з винаходів та покращення обладунків в обмін на монети, які ми вже змогли зустріти в світі. Також можна приносити йому все, що можна штовхати на чорному ринку. Це можуть бути картини, коштовності і тому подібне. Шуруємо спати, але прокидаємось ми ніхуя не вдома, а в іншому вимірі, де з нами вітається аутсайдер. Каже, що ми обраний, викарбовує на нашій руці свій символ, який наділяє силами, та просить нас його знайти. Першою силою стає Blink, це звичайний телепорт на невеликій відстані, який дає можливість тихо та швидко долати відстань. Тепер біля здоров'я ми маємо ще одну шкалу, яка показує рівень мани та сил. Мана поповнюється сама, але тільки на обсяг вартості найдешевших фокусів, якими Blink і являється, що дає можливість трошки економити. Стрибаючи по пустотному виміру, ми бачимо мертву імператрицю з листом, ти б її не врятував, Емілі з листом, яку кудись тягнуть. Лист адресований Корво, вона хвилюється за нього і надіється, що він живий, і зможе їй допомогти. Тут є й чахлик, який зловив бугурт, а також мужички, які на ходулях домблять бамбас вже дев'ятий рік, від чого страждають всі лугандонці. Знаходимо аутсайдера, який свого роду також винахідник і скрутив для нас подарунок – серце живої істоти, яке допоможе нам шукати його руни на китових кістках, за які можна отримати ще більше сил. Серце виглядає хоч і круто, але дуже дивно. Воно буде битися, якщо дивитися на руну або амулет. Серцебиття буде відрізнятися від відстані. Також з його допомогою можна чути історію локації або чиїсь думки, за що я чомусь під час проходження не часто згадував, і зараз розумію, що було б прикольно слухати чиїсь історії, а особливо про ключових персонажів. Руни та амулети є на кожній локації в різних кількостях, раджу їх усі збирати. Серце звучить дуже-дуже сасно.
All of time is meaningless here.
Neither seconds nor centuries.
Руни мають такий вигляд і дуже цікавий звук, нагадує звук різьблення або ковиряння в стінах, або на тих самих кістках, на яких ці руни і викарбувані. І ось воно, всі можливі скіли, які поділяються на активні і пасивні. Мають також два рівні прокачки, які підсилюють можливості та ефекти. Активними являється темний зір, який дає можливість бачити ворогів в невеликому радіусі через перешкоди, блінк, з яким ми вже знайомі, проникнення хм, в істоту, володіння часом, зграя щурів, яку можна викликати, і легкий літній вітерець, яким можна вибивати двері. Пасивними можливостями є збільшене здоров'я, кровожадність, накопичення адреналіну та ваншоти, спритність, більші стрибки та швидший біг, та тіньове вбивство, ціль перетворюється на попіл в такому разі. Те, що ви будете купувати, залежить тільки від вашого способу гри. Все купити не вийде, на жаль, хоча і для стелс-проходження все й не треба. Біля таких вівтарів з нами завжди буде виходити на зв'язок аутсайдер і підводити невеликі підсумки наших справ. Сам же він каже, що буде за нами спостерігати з великим задоволенням. Прокидаємось другий раз, але вже нормально, і бачимо, що це був не сон, бо мітка на руці так і залишилась. На столі біля ліжка стоїть ціла купа амулетів та золотих статуеток, за які можна потім покращити свої речі, і це все прикол від Definitive Edition. Також є можливість почитати про дійових осіб гри, про яких ми ще нічого не знаємо. Трошки про амулети. Це просто пасивні бафи, які дають невеликі покращення, такі як швидке переміщення, кращі ефекти від хілок і так далі. Хевлок нам пояснює перше наше завдання на вбивство верховного наглядача Кембела та прохання врятувати Мартіна, великого геостратега, який знає доволі багато, людина потрібна і важлива. Шуруємо до Самуеля, який відвезе нас у потрібний квартал та скаже, що тут є дві вулиці. Одна контролюється владою, інша забіяками, які звуться бандою бутильованої вулиці. Ну а якщо точно, то бандою Ботл Стріт. Недалечко ще живе стара шмата, що живе відразу за мостом, якщо звернути з основної вулиці. На одному з дахів є мертвий бандит з розпорядженням прослідкувати за домом літньої сліпої леді. Зустрівши саму оцю стару мілфу, можна помітити, що вона якась шизофренічна, постійно говорить з пацюками, яких називає пташками, а нас плутає зі своїм чоловіком. Під час розмови приходять ще декілька бандитів, яких вона просить позбутися, за що подарує нам руну і запропонує ще один підробіток. Через те, що до неї пристають бандюки, вона хоче їх провчити. Скледжоу, це голова цієї банди, бадяжить палений елексир Соколова, і його потрібно зіпсувати, для чого підійдуть нутрощі чумного пацюка, який є в домі доктора Гальвані. Сам дім доктора Гальвані розташований на основній вулиці, яка контролюється вже вояками. На шляху додому я зустрів ще бандосів, які закрили торговця в коморі. Після спасіння діда він буде пропонувати свої товари на продаж. Із цікавого там можна купити креслення покращення лінз для маски та еліксиру Соколова, який нам буде поновлювати здоров'я на відміну від еліксиру П'єро, який відновлює ману. Будь-які креслення можна передати П'єро, після чого ці товари будуть в нього доступні.
Дім Гальвані всередині також охороняється, тому доведеться поїздити на дупі, щоб ніхто не помітив. На другому поверсі можна знайти сейф з двома злитками золота, шифр до якого я шукав мало не півгодини, а він був написаний на одній з дошок в його лабі. Сама ж лабораторія знаходиться на третьому поверсі, а нутрощі для квесту знаходяться в секретній кімнаті, в яку можна потрапити або вселившись в пацюка та пробігши по вентиляції, або знайшовши ручку, за яку треба потягнути. Про ручку можна дізнатися або з записки на столі, або використавши темний зір другого рівня, який підсвічує всі механізми. До речі, після того, як Корво почує щось корисне для завдання, то в його записнику відразу з'явиться підказка, що дає можливість звернути увагу на щось важливе, якщо ви не догнали, в чому прикол. Забрав шмат пацюка, і тепер його потрібно віднести до старого лікеро-горілчаного заводу, який є базою для бандитів. Тут і згодиться темний зір, бо бандитів тут досить багато і є великий ризик попастися, якщо не знати, хто де сидить. Мінусом можу назвати невеликий радіус дії цього зору і багряний ефект разом з дивним звуком, від яких на початках починає боліти голова. В одному з приміщень можна знайти рецепт барашки, яку варить Скледжов у своєму офісі під сходами, де справжнього еліксиру лише четвертина. На самій бочці, де він бадяжить еліксир, є інструкція по заповненню пустих склянок, що дає змогу і нам поповнити запас еліксирів. Хоча це доволі дивно, що вони поповнюють здоров'я так само добре, як і оригінальний еліксир, і взагалі, що його можна брати разом з собою. Заражую брагу,
Mmm, so good and tasty.
забираю амулет на одній з балок і виходжу непоміченим. Після повернення до старої шмати вона подарує ще одну руну, а якщо вийти на задній двір, то можна побачити огорожу та руну на вівтарі аутсайдера. Він з'явиться зразу, як Корво підніме руну, та скаже, що потрібно бути обережним зі старою шматою, а також дуже чекає нашої зустрічі з Кембелом. Тепер на нас чекає ціль. А щоб до неї дістатися, є декілька способів, про які нам гра і буде неодноразово нагадувати, очікуючи на нашу винахідливість. Перед нами для цього постає стіна світла, яка пропускає тільки тих, для кого вона налаштована, і навіть стіну напряму можна пройти двома способами. Або переналаштувавши її, тим самим вона буде бити ворогів, але для цього треба прилад, або ми просто вимкнемо стіну. Також можна пацюком пройти через дірки, перестрибнути по дахам або піти в обхід через провулки. На локації з нашою ціллю першим ми зустрінемо Мартіна, якого треба визволити, після чого він повідомить нам про те, що Кембел хоче отруїти одного зі своїх вояк, що може зіграти нам на руку. Тут я прокачав блінк до другого рівня, після чого переміщення не створює взагалі ніяких проблем, адже радіус стрибку майже подвоюється. До речі, буквально за рогом ми дізнаємося про новий спосіб ліквідації Кембела, як верховного наглядача. Це мітка єретика, яку залишають у обвинуваченого на обличчі.
І якраз тут ми повністю можемо зрозуміти прикол вирішення проблем в цій грі. У нас є якнайменше два способи для цього. Це летальний та нелетальний спосіб усунути ціль, що додає невеличкої варіативності в проходженні. До того ж, навіть просте вбивство пером під ребро може відрізнятися в залежності від ситуації в світі. Найпростіше на локації буде переміщатися по карнизам, для очистки яких, походу, ті ходулі й використовують, які можна було побачити в тіньовому вимірі. Для того, щоб поставити Кембелу мітку єретика, треба знайти детальніший опис про цю саму мітку. Знаходиться він у бібліотеці прямо на столі.
О, як зручно.
В підручнику сказано, що тавро наносять прямо на лоба, а тим, у кого воно є, не надають ніякої допомоги або притулку. Кімната є десь на поверсі, там є і стілець, і тавро. Тепер наша задача постає в тому, щоб знайти цю сраку в червоному піджаку та доставити її в зал, де я вже навів марафет та знайшов приладдя для таврування. В залі, де верховний наглядач має прибухнути з офіцером, є якраз той самий бокал з отрутою для офіцера. Тут у нас вже є вибір – поміняти бокали місцями, отруїти обох, розбити бокали чи просто піти. Так як в моїх планах зробити Кембелу татуху, то я розбиваю бокали. Так як офіцера немає як отруїти, наглядач вахує і хоче це зробити грубим способом, тому просить зайти в особисту кімнату для продовження діалогу.
Oh my.
Треба трошки прослідкувати за цими типами, бо особисті покої Кембела знаходяться внизу за секретними дверима. В самій кімнаті червоний хуй відволіче офіцера на картину і з пацюка спробує його прикінчити, але я вчасно ригаю в нього дротиком зі снодійним, і офіцер просто дякує мені за те, що я такий молодець. До речі, тут є та сама картина, яку малював Соколов на початку гри. Тут все ще можна винести виносим і Кембела заодно, бо в мене на нього є плани. По карнизам доношу цю тушу в кімнатку і роблю йому татуху, як у Тайсона. Весь він в кайфах, а наша робота тут завершена, залишається тільки вийти. Знову по карнизам добираюсь вже до складів, де можна почути про секретну кімнату Кембела, в якій ми вже були. В одному із складських приміщень можна знайти першу шарманку, якими будуть глушити наші сили. Пізніше такі шайтан-коробки будуть з'являтися на пузі у деяких наглядачів. Це ті пси, що з масками. Збираю по складах смаколики і чую, як когось щімлять. Двоє наглядачів вирішили, що сестра третього відьма, і хотіли їх вбити обох, але я вчасно втрутився і їх врятував, за що я дізнаюсь код від сейфу в бараках. Також в одному з бараків можна побачити, як вбивають хворого на чуму наглядача за його ж бажанням. І я тільки після проходження дізнався, що тут могла бути інша ситуація, на нього могли б саме напасти інші наглядачі, бо він відпирався, і від них можна було б допомогти відбитися. Цікаво, що було б в цьому випадку, якби я тут втрутився.
Коли всі справи будуть завершені, повертаємося до Самуеля, який вже чекає на нас. Відвозить ГГ додому, де Хевлок та Пендлтон пиздять про те, як треба врятувати Емілі, і радять нам піти поспати, поки вони вивчають папери, які були у Кембела. Після відпочинку нас відправляють в каналізацію розібратися з першими плаксіями. Як хочемо, так і розправляємося, можна їх вбити, а можна присипити. Цікаво, що для П'єро вони потрібні живими, про що я дізнався випадково, і то тільки тому, що лишив їх живими. Після повернення нам не дають піти в душ, а відразу посилають на нове завдання. Емілі знаходиться в лазні для аристократів, яка, як каже Мартін, трохи краще, ніж бордель. До того ж, там тусуються два брати Пендлтона, яких треба посадити на щось велике та тверде. У П'єро покращив все, що може згодитися в стелсі, а браток потенційних жмурів зустрічає Корво перед Самуелем та жаліється на братів. Хоча, схоже, не сильно хоче, щоб вони відправлялися на той світ. А про те, яка доля чекає на двох братків нічної кози, ви дізнаєтесь в наступній частині. Поставте вподобайку, коментар,
Підпис десь і підпис десь.
тому що це дуже мотивує. Дякую за перегляд, бережіть себе та на все добре.
We can make it if we try.